Доброго дня, друзі! Сьогодні маємо таке авто, як Mercedes-Benz E двісті двадцять. Автомобіль приїхав до нас з Німеччини з пробігом двісті двадцять дві тисячі, підтвердженнями, тюфами, сервісами. Все офіційно. Авто в гарному білому кольорі двадцятого року на хорошій комплектації. Зараз, як завжди, покажу комплектацію автомобіля, ну і розкажу трішки про авто. Авто має двохлітровий дизельний двигун, автоматичну коробку передач, є камери триста шістдесят, круговий парктронік, датчики тримання дистанції, автопаркування, автосвітла, максимальну оптику, оригінальні легкосплавні диски, все скло по авто рідне, фари рідні, фото будуть докладені до авторія, йдуть датчики в дзеркалах, передні підігріви сидінь, комбінуючий салон, це йде шкіра з тканиною, те мультикермо, ліпісточки, автосвітло, дуже велика сенсорна панель в стилі Mercedes. Про цей автомобіль легше сказати, що в ньому немає. Тут немає панорами, яку дуже багато хто не полюбляє. Так. Авто у нас іде в седані, в гарному, дуже гарному, ефектному білому кольорі. Автомобіль в збереженому стані. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, авто свіженьке, поки що в наявності у Луцьку.